Нова ера соцмереж. Лекція про зміни трендів та психології глядачів. Як вести блог, щоб його успішно монетизувати. Привіт, і я вас рада вітати в моїй безкоштовній лекції. Якщо ти відкрив або відкрила це відео, скоріш за все, ти також відчуваєш, що щось в інстаграмі змінилось. Вже не працюють старі інструменти, з'являються якісь нові фішки і незрозуміло, що робити. Одні говорять одне, інші говорять зовсім інше, і створюється якийсь хаос. Тому я записую цю лекцію для того, щоб допомогти тобі розібратись. В цій лекції я зібрала для вас найактуальнішу інформацію, яка вам допоможе вивести ваш блог та ваші продажі на новий рівень. Я рекомендую дивитись це відео дуже уважно, тому що впродовж відео я назву два кодових слова. По цим кодовим словам у боті тебе буде чекати подарунок, тому дивись уважно, щоб його отримати. Про що буде ця лекція? Яке її наповнення? Ми будемо говорити, які фактори зараз впливають на розвиток соцмереж. Будемо говорити про тренди та тенденції в блогінгу. Поговоримо про те, як зараз змінилась психологія глядачів, а також як вам застосувати ці знання і вирости в доході та впізнаваності. Я дійсно дуже постаралась і зібрала в цій лекції прям таку потужну вижимку дуже корисної інформації. В цій лекції ви знайдете відповіді на найпопулярніші питання, тому, знову ж таки, я рекомендую дивитись дуже уважно. Ми будемо говорити про те, чому охоплення так впали, чому аудиторія мовчить в Директі, чому ніхто не купує і що взагалі відбувається в Інстаграм. Перед тим, як ми почнемо, я пропоную познайомитись. Мене звати Ріта, я маркетолог з досвідом вже більше 6 років. Половину з цього досвіду я веду та монетизую свій блог в Інстаграм. Я маю вже більше 300 учнів, які монетизували та заробляють з блогу разом зі мною і виходять на запуски від $1000 до 5-6 тисяч доларів. І сама я також успішно монетизую свій блог, створюю багато різних інфопродуктів, тож, здається, мені можна довіряти. І почати цю лекцію я хочу з того, що дійсно зараз ми переживаємо дуже важкі економічні часи. При цьому досі кожен там другий наставник говорить, що ой, та у вас не купляють, та тому що ви неправильно там доносите цінність до людей. І взагалі люди повинні платити в будь-якому випадку, головне, типу, їм правильно продати. І дуже багато ось таких тез, які, на мою думку, не зовсім резонують з тим, що дійсно відбувається у нас в країні. Бо дійсно реальність зовсім інша. І для цього, щоб це зрозуміти, достатньо просто відкрити новини і це побачити. Я сама досить довго чинила супротив і жила з цією навіяною думкою, що о ні, да всі будуть платити, то просто я якось не так продаю, якось не так роблю контент, треба там більше тригерів.
І паралельно я працювала з психологом, яка допомагала мені прийняти, що це твердження, воно по суті хибне, тому що не можуть усі люди мати змогу заплатити, особливо у такий час. Люди дійсно більше не готові ризикувати власними грошима, вкладати ці гроші туди, де вони не відчувають комфорт, не відчувають безпеку та не відчувають гарантій. Раніше дійсно було так, що люди набагато легше приймали рішення про покупку. Не потрібно було, сильно, скажімо так, напружуватись. Зараз ця ситуація сильно змінилась. Але при цьому люди завжди будуть готові купувати те, що їм справді потрібно. Ті продукти, в яких вони відчувають необхідність, і вони розуміють, що вони зможуть на цих продуктах отримати результат і масштабуватися, що це їм допоможе. Такі продукти люди готові купувати. А купувати, аби купувати, на жаль, ні. Окрім того, що я перерахувала, також змінився наступний фактор, а тобто утримання уваги аудиторії. І тут, напевно, <laughs> така для когось може бути сумна теза. У вас низьке охоплення не тому, що алгоритм якийсь не такий, у Інстаграм там критичні дні. Ні, у вас низьке охоплення, тому що ваш контент не цікавий людям. Вони не готові витрачати свій час на перегляд цього контенту. Що я маю на увазі? У нас бувають різні дні в Україні, у світі, буває там, наприклад, відключення світла, і людина має там декілька годин з інтернетом, ну не буде вона <laughs> дивитись сторітелінг, який витиснутий з пальця, або рілс, який взагалі не цікавий і не тримає увагу. Це вже ера, вона минула, коли люди споживали, бо треба було контент. Зараз контенту настільки багато, його вже і багато українською мовою. Тому, звичайно, ринок росте, конкуренція збільшується. Для того, щоб бути на плаву, потрібно вдосконалювати себе і вчитись тримати увагу аудиторії. Вилізані сторітелінги зараз насправді починають відлякувати людей ще з перших сторіс. Коли люди бачать прогріви, посередній контент, вони бачать тригери, вони одразу хочуть свайпнути або просто зробити клік-клік-клік, щоб ваші сторіс зникли. Тому що це вже настільки зчитується аудиторією, що дійсно цим вже нікого не вразиш. Якщо ви думаєте, що це буде якась занудна лекція, де я буду розповідати, що все погано, то ні. Але є погана новина. Зараз абсолютно відходить ера успішного успіху, вилизаних сторіс та тригерів. При цьому є хороша новина. Ми входимо в еру проявленості та чесності. Про це ми з вами і будемо більш глибоко говорити у цій лекції. Для кого я взагалі створила цю лекцію?
Кому прям дуже актуально і дуже цікаво буде слухати інформацію, яку я буду давати далі. Буде корисно тим, хто заїбався жити з маленькими охопленнями. Для тих, хто вже просто, я не знаю, вам вже отут молитися на ті заявки в анкеті, і у вас постійно це напружує, і ви відчуваєте якийсь перманентний дискомфорт всередині. Для тих, хто хоче тільки почати вести блог та продавати через нього. При цьому ви не хочете бути експертом. І для тих, хто хоче сформувати чітке розуміння, як зараз просуватись, як зараз рости і не робити фатальні помилки. Я вже сказала про експертного експерта, так от експертний нудний блог – це вже точно минула ера. Так само, як і повторювати тренди з рекомендацій. Чомусь більшості досі здається, що для того, щоб вести блог, потрібно давати багато експертності і при цьому не створювати якийсь унікальний контент, а просто годинами гортати рілс, шукати якісь тренди і їх повторювати. Але це той підхід, який не працює. І тут найбільша дійсно проблема в тому, що ви вважаєте, що для того, щоб досягти успіху, потрібно робити так, як роблять всі. Якщо там Анька і Петька <laughs> знімають рілси тренди, то і я буду. Якщо вона там запускає такий продукт, то і я запущу. Якщо вона використовує тригер грошей, то і я буду. Ви все перекладаєте, перетягуєте чужі якісь інструменти на себе, не аналізуєте, навіщо ви це робите, ну і, звичайно, результату бажаного ви не отримуєте. Чому так відбувається? Тому що успішна стратегія працює лише один раз. Це золоте правило взагалі всього. Якщо у когось вже вийшло і людина органічно відчуває себе разом з якимось інструментом, це зовсім не означає, що він буде працювати у вас. Для того, щоб взагалі визначитись, а що може працювати у вас, я вам хочу запропонувати у боті забрати перший бонус. Для того, щоб його отримати, вам потрібно перейти в бот Telegram і написати слово «Запускай». І ви отримаєте доступ до моєї лекції з мого великого навчання «Запускай своє». Ця лекція вам якраз допоможе отримати відповіді на попередні питання. Для того, щоб ще краще дати зрозуміти вам, а що ж таке успішні стратегії, чому взагалі ви повинні бути проявленими, як мінімум бути собою, я вам хочу навести приклад. Це мій пес, його звати Філ. За тиждень, як я створила йому блог в Інстаграм і в Тікток, він отримав 3 запити на співпрацю. Чому так вийшло? На мою думку, бо собакам не властиво здаватись кращим. Він просто є, такий, який він народився, який виріс, там щось мама, якісь жарти жартує на його аккаунті. І дійсно це підкупляє, як мінімум для того, щоб запропонувати співпрацю. Він просто існує. І цього насправді достатньо для розвитку соцмереж. Якої би мети у вас не було. Отримувати співпраці, платні, безкоштовні, знімати там UGC контент, монетизувати послуги, запускати свої продукти, Яка б у вас не стояла ціль, ви все це можете зробити і по факту вже, тому що ви вже є. Цього абсолютно достатньо. Чому я кажу, що цього достатньо? Тому що люди спочатку, коли переходять там, да, на аккаунт, вони починають довіряти на підсвідомому рівні. Я вам хочу показати і розказати, як це взагалі працює. Коли ми переходимо на будь-який аккаунт, ми ментально, назвемо це так, зчитуємо певну енергетику людини. Ми дивимося на її контент, дивимося, чи бачили ми вже десь такий контент, чи нас чіпляє ця людина, чи є взагалі якась історія в цьому аккаунті. І коли ми відчуваємо оцей, да, такий меч з цією людиною, ми починаємо занурюватися у її контент і підсвідомо довіряти. В інстаграмі насправді сотні блогів, і при цьому сотні, навіть тисячі рекламних оголошень, які люди бачать щодня. Люди вже автоматично не реагують на той контент, який вони вже колись бачили. Це я говорю зараз про стандартні кліше-фрази, які 100% використовують у вашій ніші. Якщо, наприклад, говорити про запуски, це там отримай розбір запуску, монетизуй блог, да? Це такі стандартні фрази, які використовують абсолютно усі, і вони вже не так сильно чіпляють, тому що люди їх бачать по мільйон разів. Я впевнена, що у вашій ніші також є такі кліше-фрази. Тому перевірте себе для початку, чи використовуєте ви їх. Якщо так, саме час задуматись, що потрібно щось змінювати. Ми з вами завжди підписуємо спочатку саме на тему блогу. Наприклад, фітнес, блог, реклама, їжа, кохання. Є якась загальна тема, яка нам цікава, і ми відчуваємо оцей меч з людиною на підсвідомому рівні. Нам резонує тема, вона нам цікава, і ми підписуємось. І більшості людей, експертів, чомусь здається, що якщо на вас підписались там в темі харчування, то ви маєте говорити лише про це. Але це зовсім не так. Чому? Тому що дивимось ми завжди за людиною. Я думаю, і я впевнена навіть, що вам дуже швидко буде набридати дивитись сторіс щодня або там кожні 2 дні, як людина видає щось експертне, постійно грузить вас експертною інформацією. Тому що ми не приходимо в Інстаграм навчатись, ми приходимо відпочивати, і ми думаємо, що ми підписуємось на людей в очікуванні отримати якусь безкоштовну інформацію. Але насправді ми підписуємось і потім купуємо у тих, кому довіряємо. А довіряємо ми людям. І тому, коли у людини в сторіс більше її життя, емоцій, думок, ви відчуваєте з цією людиною певну емоційну прив'язку. І насправді це вже перший крок до вашої лояльності до цього експерта. І така, знаєте, паралельна реальність, паралельна ситуація, коли експерт з усіх сил просто намагається довести, що він експерт і що в нього варто купити. В ці моменти ми цього не хочемо, тому що нам здається, що щось занадто активно продає, щось тут явно не так.
І нас це відштовхує. А коли ми бачимо щось спільне, відчуваємо цей спільний вайб, ми підсвідомо вже хочемо купити і підсвідомо довіряємо. Згадайте, як ви обирали для себе друзів, на які ви риси характеру, можливо, звертаєте увагу, на якісь вподобання, на те, як людина з вами спілкується, ще якісь фактори. І ось так само працює з блогом. Людина може підписатись, да, як ви можете, наприклад, познайомитись в якійсь спільній компанії. Але там дружити вдовгу і бути в якихось лояльних стосунках ми не будемо з усіма підряд. Так само можемо підписатись на кого завгодно, але чи довго ми будемо стежити, ну, тут же питання. Коли люди бачать сторіс, постійні продажі, немає людини, немає її думок, ваші сторіс викликають таку реакцію, типу: о ні, вона знову зараз буде продавати свій курс, як вона мене дістала, відписка. А якщо ви виходите там паралельно з тим, як ви продаєте курси, ділитесь якоюсь своєю історією, наприклад, що ви там щось проспали, там тренування, у людей виникає реакція: о, вона теж проспала тренування, лайк, я не одна така. І одразу, да, відчувається якийсь конект з людиною, типу вона теж нормальна, жива, справжня людина. Я дуже люблю повторювати фразу, що в погоні за ідеальним образом ви все одно облажаєтесь. Тож я пропоную цього уникнути одразу. На мою думку, що буде в тренді найближчим часом? Перше, унікальні формати та подачі. Щось, що ви вигадали самостійно, щось, що ви адаптували під себе, щось, де ви проявляєте якусь свою унікальність і контент, який не схожий на контент мільйона інших експертів вашої ніші. Друге, це різноформатні точки дотику з вашою аудиторією. Це може бути Telegram, це може бути YouTube, це можуть бути підкасти, це можуть бути різні безкоштовні матеріали, або там ще можна щось вигадати, да, якусь активність. Тобто недостатньо просто вести сторіс для того, щоб у вас купляли. 3. Максимально бути собою та передавати свій світогляд. У світі дуже багато людей, і ми усі різні, і це треба просто прийняти. Ви 100% будете комусь подобатись, а комусь не подобатись. Це просто нормально. Як тільки ви дозволите собі проявляти себе, у вас все буде супер чітко. І четвертий тренд, як на мене, це продаж недорогих продуктів як перший крок до знайомства з вами. Тут прям хочеться повернутися на початок, де ми з вами говорили про те, що людям важливо купувати те, в чому вони впевнені, де відчувають гарантію. Якщо людина ще не мала досвіду щось купити у вас, вона може сумніватись брати у вас там дорожче навчання або велику послугу. Створіть щось невелике, щоб людина могла протестувати. Але при цьому не забувайте про структуру, бо навіть там безкоштовні матеріали, дешеві матеріали, вони мають виконувати якусь функцію. Це прям супер важливо. І для того, щоб ваш блог взагалі розвивався і не відчувався як повний хаос, Він обов'язково має мати стратегію, а ви маєте обов'язково розуміти, що та навіщо ви робите. Вести сторіс щодня просто так – це не стратегія. Да? В більшості, можливо, навіть впізнаєте себе, типу так, все, я буду вести сторіс кожного дня, хочу заробляти з блогу. Це не стратегія. Буду робити рілс щодня. Постити тренди, розмовні, хочу там тренуватись, буду знімати щодня, це також не стратегія. Я буду показувати свою ранкову рутину, щоб люди побачили, як я живу. Це також не стратегія. А що взагалі тоді <laughs> можна вважати стратегією? Я хочу розібрати на прикладі. Я обрала, наприклад, візажистка, яка хоче почати вести свій блог і отримувати мінімум 2 запити там на макіяжі в день. Що їй потрібно зробити? Перше, їй потрібно виявити сильні сторони та сюжетні лінії, обов'язково скласти план на сторіс, тобто пробудувати перший етап, логіку того, що вона буде робити. Друге, упакувати блог, розкрити свої переваги та сильні сторони. Да, оцей базова упаковка, хто, що, там в випадку візажиста, там до після, які матеріали, тобто зробити оцю базу. Продумати шлях свого клієнта від реклами до запиту. Тобто, що повинна зробити людина, щоб, побачивши рекламу, вона захотіла записатись на макіяж. 4. Поставити акцент на тестування реклами, наприклад, через Reels. Чому так? Тому що це зараз найтакий легший формат реклами, так можна швидше просунутися, у нас основна ціль – отримувати запити, тому рекламна ціль буде це, звичайно, працювати на ці запити. Потім відзняти контент, запустити рекламу і відстежувати результативність. Оце вже буде стратегія. Її лише потрібно розподілити на чіткі задачі і почати рухатись до реалізації. Це такий дуже загальний формат стратегії, вона, звичайно, може бути сильно-сильно більша, але щоб було зрозуміло, про що я кажу, я навела такий приклад. В кінці цієї лекції я вам презентую свій продукт по стратегії особистого бренду та монетизації. Цей продукт вам допоможе кратно рости у цифрах впродовж декількох місяців і вийти на обороти зі свого блогу. Кожен пункт стратегії, який я перерахувала вище, веде нас до успіху, тому що це має логіку, це має поступовість і зрозуміло, куди ми рухаємось та навіщо. Але тут також супер важливо відчувати та бачити баланс. Баланс між експертним та між особистим. Тобто не йти з головою в одну із цих сторін. Потрібно балансувати і давати і такий, і такий контент. Важливо розуміти, що у друзів не купують і друзям не платять великі кошти. Якщо ви будете для аудиторії лише просто другом, ви не будете авторитетом, тоді, звичайно, купувати у вас ніхто не буде. Оцей баланс – це і є одна з частин вашої стратегії. Стратегії вашого особистого бренду, а також стратегії монетизації вашого блогу. Тут виникає питання, типу, а як це робити, а що це означає?
Я вам скажу так, люди завжди, просто у 100 із 100 випадків будуть більше реагувати на вашого хлопця або вашу дівчину, на шашлики на дачі, на концерти, на весілля, на, я не знаю, гендерпаті. Оці ці великі такі лайфові події, вони завжди будуть збирати більше охоплень, ніж будь-який експертний контент. Але це не означає, що потрібно постійно людям лише давати ось такий формат. Якщо ви не будете нагадувати людям, що ви взагалі-то експерт, ви будете будувати образ друга. Як я вже сказала, у друзів не купують. І навпаки, якщо ви будете давати тільки експертний контент, у вас будуть купувати, але будуть купувати важко. Тому що коли ви не проявляєте себе, ви конкуруєте з усіма експертами на ринку. Да? Ну, типу, яка різниця, купувати у вас курс чи у явної, там, не знаю, Наташі, у якої такий самий курс, але Наташа там показує, не знаю, свого котика. І людина більш їй довіряє підсвідомо, навіть не розуміє чому. Тому нам потрібен цей правильний баланс. Щоб був попит на ваш блог, на вашу особистість, на ваші продукти, потрібно бути проявленою людиною і мати стратегію в кармані. Можна продавати і паралельно з цим отримувати запити на співпрацю. Це цілком реально, якщо, при умові, ви створюєте унікальний контент. Це моя учениця навчання «Запускай своє» Наташа, яка зробила класний результат в запуску свого навчання. І при цьому паралельно з продажами вона отримувала заявки на рекламу. Чому це так працювало? Тому що вона створювала продаючий контент, але робила його дуже по-своєму та дуже унікально. А бренди це завжди цінують. Я сама також дуже часто отримую заявки на співпраці. Я не маю багато ресурсу, щоб там з усіма працювати, і так само я не маю цілі заробляти на рекламі, я заробляю на продажу своїх продуктів. Тому, ну, типу, я обираю, з ким працювати, з ким ні. Але це дуже різні класні бренди, які мене і на конференції запрошували виступати як спікера, мені надсилали різні там одяг і ще там щось на співпрацю. І це все іде як просто додатковий бонус до того, що ви монетизуєте свій блог ще й і розвиваєтесь. І при цьому отримувати можна запити на співпрацю і робити запуски на достатньо великі суми. Це все можливо. І я тому живий приклад. Я вам пропоную забрати другий бонус, а саме розбір мого останнього запуску, який ви бачили на минулому слайді. Для цього вам просто потрібно перейти в нашого телеграм-бота і написати кодове слово «розбір», і ви отримаєте мій відеоурок. Що ж, давайте підсумовувати, що вам робити, як вам застосовувати ці знання, щоб у найближчий час вирости в аудиторії та грошах. Перше, сформуйте свою стратегію та уявлення свого особистого бренду. Друге, сформуйте стратегію саме монетизації вашого блогу. Продуктова лінійка, ваш основний продукт, воронки та продажі. І третє, просто починайте це реалізовувати. Для того, щоб вам пройти цей шлях легше, як я вже вам і казала, я створила одну велику лекцію. Лекцію, яка називається «Стратегія особистого бренду та монетизації блогу». Я вже маю досить багато учнів, їх результати ви можете бачити на екрані, це, звичайно, не всі. І усі вони мають класні результати завдяки одному простому інструменту, і це стратегія. Стратегія, фокус, відсутність хаосу. Без цього дійсно неможливо робити класні результати. Тому я створила продукт, тобто лекцію по стратегіям, завдяки якій ви зможете скласти власну стратегію розвитку та монетизації блогу. Зрозумієте, як вам вийти на дохід від $1000, розкриєте власну ідентичність, тобто станете проявленою в блозі, і сформуєте унікальний формат контенту для блогу. Не будете використовувати кліше-фрази, будете розуміти, як це все працює, і вже отримувати результати. Яке наповнення лекції? Воно ділиться, по суті, на таких три основних блоки. Навіть я б сказала чотири. Перший блок, він такий вступний, як це все працює, навіщо ми це будемо вивчати, ну такі трошки подушніть. І основні три блоки. Перше, ми спочатку з вами там розберемось у базовій інформації щодо стратегії. Щоб не питати чат GPT, що таке стратегія, як її зробити, не гуглити. Я вам нормальним людським язиком <laughs> поясню, що це таке, з чого складається, для того, щоб у вас в подальшому в цій лекції було фундаментальне розуміння, про що я говорю. Я там наводжу дуже багато класних прикладів, про які, скоріш за все, ви навіть не чули, тому, як мінімум, за ці приклади точно <laughs> треба купувати і дивитись. Друга частина, ми будемо говорити про стратегію саме особистого бренду. Тобто ми будемо формувати уявлення про вас і навчимось проявляти це в блозі. І третя частина – це стратегія монетизації вашого блогу. Ми будемо говорити, як можна монетизувати блог, і також під це будемо формувати стратегію. І по завершенню перегляду цієї лекції ми повністю сформуємо ту саму стратегію для вашого блогу в Instagram. Разом з лекцією ви отримуєте мій авторський воркбук у Notion для побудови стратегії особистого бренду та монетизації блогу. Це новий формат, якого більше ніде немає. Він буде доступний лише з покупкою цієї лекції. Також із додаткових бонусів, що ви отримуєте. Ви отримаєте закритий канал учасників, який періодично буде поповнюватись контентом. Ви отримаєте спеціальну пропозицію на покупку моїх великих навчань. І також ви зможете потрапити на закриті розбори учасників. Плюс, окрім цього і окрім лекції, вас ще буде чекати додатковий матеріал. А саме, ідея для Reels, приклади воронок продажу, ідея для Stories, мій авторський шаблон контент-плану і карти дій для монетизації блогу.
Це все ви отримаєте одразу після оплати, вам миттєво відкриється доступ, і ви зможете одразу, прямо після покупки, йти дивитись і це все реалізовувати, і вже там через день втілювати у життя, і потім дякувати мені, що ви склали стратегію і зробили крутий результат в блозі. Ця лекція справді насичена. Завдяки цій лекції ви побудуєте фундаментальне розуміння стратегії та зможете вийти у власний масштаб вже найближчий час. Вартість лекції 1300 гривень. Зараз діє акційна пропозиція, ви можете її придбати за 450 гривень. Це доступно для тих, хто переглядає цей урок. Тож я вас запрошую на цю лекцію, запрошую її придбати і реалізовувати свій потенціал. Для того, щоб придбати лекцію, ви можете просто повернутися у чат-бот, він вам вже надіслав усю інформацію. Якщо у вас будуть виникати якісь додаткові питання, обов'язково також просто пишіть у цей чат-бот, і я вам відповім. Я вам дуже вдячна за перегляд, я вас дуже чекаю в нашому каналі, в каналі лекції по стратегії особистого бренду. Дякую знову ж таки за перегляд і до зустрічі!